Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про е, заяву, е, скажімо так, групи компаній. Це компанія Е В Л, Фундація Е В Л та е, Центр східноєвропейських досліджень Варшавського університету, які всі разом заявляють про те, що українцям в Польщі повезло набагато більше, ніж іншим іноземцям. Також від себе хочу додати, що точно так само Польщі повезло не менше, ніж українцям, тому як українці і Польща знайшли одне одного для майбутнього розвитку і зростання. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Поки що пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, ділися ним в себе в соціальних мережах і став йому лайк. Дякую. Отже, мігранти з інших країн не можуть розраховувати на такі хороші умови життя в Польщі, як українці. І е, також вже, якщо дивитися на звіт агентства з працевлаштування Е В Л, Фундації Е В Л та Центру східноєвропейських досліджень Варшав-, Варшавського університету, видно, що цілих сімдесят від-, сімдесят вісім відсотків людей, які приїхали в Польщу після двадцять четвертого лютого, вже знайшли собі роботу, і при цьому половина з них матеріально допомагає родичам, які залишились в Україні. Тобто вони не просто забезпечують себе і свої сім'ї, а ще й допомагають тим, хто не може або не хоче виїжджати з України. Анджей Коркус, президент компанії Е В Л, зазначив, що Польща має чудову можливість отримати на своєму ринку праці кваліфікованих спеціалістів. Він також додав, що в інтересах польської економіки, щоб ці спеціалісти знайшли роботу відповідно до отриманої раніше кваліфікації. І от, власне, оце на сьогоднішній день є е, така собі е, проблема, е, тому як е, багато людей е, поки що працюють на посадах нижчих, ніж є їх кваліфікація. Ми зараз про це також поговоримо. Е, Завдяки тому, що українцям легше адаптуватися в Польщі з огляду на подібність мови та способу життя, ну і, звісно ж, з погляду на те, що всі ми являємось слов'янами, вони, українці, тобто поступово налагоджу-, налагоджують свій побут в цій країні. І вони не стикаються з такими труднощами, як, наприклад, вихідці з азійських та африканських країн, тому як цілих тридцять сім відсотків з них живуть в Є С за межою бідності. Ми зараз говоримо про африканців та азіатів. Також дослідження показує, що ставлення до українців значно краще, ніж до інших національностей. Зокрема, українці отримують більше дозволів на тимчасове перебування в європейських країнах. Але при цьому дуже шкода, друзі, що на сьогоднішній день, незважаючи на те, що сімдесят вісім відсотків біженців знайшли собі роботу в Польщі, Приблизно сорок відсотків з них все ж таки працюють не за своєю кваліфікацією, а змушені працювати на роботах, які взагалі не потребують кваліфікації, або ж просто мають нижчу кваліфікацію, ніж мають українці. Це пов'язано в більшості випадків з відсутністю знання мови, тому як навіть якщо люди мають вищу освіту, а більшість українців має вищу освіту, тим паче тих, які виїхали до Польщі, через відсутність знання мови такі люди не можуть комунікувати на високому рівні і змушені працювати на заводах, складах та фабриках, де не потрібно знати польську мову. Там вони виконують просту мануальну роботу, просту фізичну роботу і при цьому, звісно ж, отримують меншу зарплату. Тому я раджу всім, хто планує залишатись в Польщі надовго, хто планує шукати собі і знаходити кращу роботу з вищою кваліфікацією, раджу вам е, мати, ну, раджу вам вивчати польську мову. Це допоможе вам в короткі терміни е, покращити якість свого життя та знайти кращу роботу. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, друзі, в коментарі під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.